Тобто це все відбувалося.
Ужгородка Крістіна Петрулич працює інструкторкою зі сноубордингу з дві тисячі десятого року. І з того часу, каже жінка, почала допомагати гірським рятувальникам у пошукових операціях.
Приблизно з дві тисячі п'ятнадцятого року, так, це були довгі пошукові роботи, коли заблукала група чеських туристів і, на жаль, одного із них шукали протягом восьми днів. То, починаючи з цього випадку, я брала участь у всіх рятувальних роботах, які відбувались на теренах Драгобрата в Рахівському районі в зимовий період, звичайно, волонтером.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році жінка приєдналася до гірського пошукового рятувального відділення «Кваси». Після звільнення з лав Де Ес Ен Ес продовжила працювати інструкторкою зі сноубордингу та гірською провідницею, розповіла Крістіна.
Коли ти починаєш займатися туризмом, ти прямуєш спочатку такими основними, популярними, відомими стежками. І будучи рятувальником, гірським рятувальником, тобто тут немає навіть значення розмежовувати, чи ти професійний гірський державний рятувальник, чи ти волонтер, для тебе відкриваються стежки, ці ж навіть популярні напрямки по-новому, тому що ти їх відвідуєш у такий непопулярний час, під час погодних умов, в яких зазвичай нормальний, нормальна людина, <laughs> скажімо, навіть із хати руку не висуне.
Крістіна Петрулич говорить, у серпні цього року під час сходження на гору Велика Близниця помітила групу, що піднімалася нетуристичним маршрутом.
Коли ми вийшли на вершину, мені позвонив хороший колега, він також гірський гід, і каже, що він працює в готелі адміністратором, і він каже, їхні проживаючі потрапили в якусь халепу. Питає, от де я знаходжусь, і каже, я на Великій Близниці, я розумію, про що ти говориш, тому що я навіть знаю, де вони і, і що з ними. Там, якби ти змогла підійти, хоча б оцінити ситуацію, щоб ми розуміли, чи потрібні нам гірські рятувальники, чи ні, тому що група була, ну, за його словами, в паніці.
За словами Крістіни Петрулич, разом із колегою допомогла мамі з двома дітьми вибратися з ущелини.
Гірських рятувальників ми не викликали, тому що всі були цілі, здорові, без травм. Разом з татом допомагали хлопчику, страхували його, їх вивела у відносно безпечну, відносно безпечне місце. Потім підійшов Вова, і Вова – це колега, який йшов на зустріч, і він допоміг мамі вибратись. Ми прийняли разом рішення, що йдемо до гори, до інших двох е, діток. І всі вийшли, група об'єдналась, я їм помахала і побігла своїх шукати, свою групу, тому що я за них дуже переживала.
сімнадцятого вересня Крістіну Петрулич нагородили медаллю «Герой-рятувальник року» за порятунок сім'ї.
Я не вважаю це героїчним вчинком, тому що Я робила те, що вмію робити. Я була в той момент на тому місці, де змогла допомогти. На мою думку, герої – це інші люди, які боронять наш край зараз, боронять нашу країну. І це дійсно герої. Герої-медики, які, які рятують життя.
Наразі Крістіна проводить екскурсії в горах.
Я планую розвиватись у своєму напрямку обов'язково. Можливо, в якомусь новому напрямку. Планів немає. Сьогодні складний період, коли дуже важко планувати. Тому головне, головне розвиватися. Любити те, що робиш, і робити те, що любиш. Мрія у нас зараз у всіх одна. І я про це дуже мрію, щоб ми вибороли мир.
Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне новини.